Блокування рахунків за несплату комунальних послуг. Відтепер змінилися правила арешту карток за борги, передусім за комуналку. Згідно заяви КП «Теплоенерго», раніше блокували, якщо борг становив 100 тисяч гривень або більше. При цьому особа могла безперешкодно користуватися власними коштами на рахунках. Відтепер це може торкнутися будь-якого боржника. Арештувати рахунок можуть за несплату комунальних послуг, кредитів, аліментів та штрафів за порушення правил дорожнього руху. Зокрема, комунальне підприємство має право подати на боржника до суду, а вже з його рішення до виконавчої служби. Після чого відкривають провадження та накладають арешт на рахунки в банках. Також додають, на кінець травня містяни заборгували, наприклад, КП «Теплоенерго» майже 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Тому у службі наполегливо просять абонентів розраховуватися із заборгованістю і не накопичувати її.
За новими правилами, боржник після того, як йому приходить повідомлення, тобто вже після блокування рахунку, може звернутися до виконавчого органу і отримати доступ до частини своїх грошових коштів, що складає дві мінімальних заробітні плати. Це 13 тисяч 400 гривень. Після цього він може користуватися тільки цією сумою, але розблокувати рахунок можна тільки після повної сплати заборгованості. Також треба зауважити, що навіть коли ви вже сплатили виконавче провадження, розблокування рахунку це займає певний час, тобто це не одразу день в день. Також буває, що там інформація може не одразу поступити від органу виконавчої влади, тому треба теж враховувати.